Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому ми подивимося на парфуми від бренду H&M. Я їх ніколи не тестувала вживу і вирішила, коли побачила їх на вебсайті, придбати ось такі гарні travel size. Я люблю такий формат, бо їх дуже легко просто закинути в сумку, особливо коли десь ідеш і хочеться протягом дня освіжити аромат, то таким чином це зручно зробити. Тож, якщо ви зацікавлені в їх парфумерній колекції, я маю 8 парфумів, про які ми сьогодні будемо говорити, тож, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше, а також не забудьте передивитися в описі до цього відео, буде більш корисної інформації, тож залиште під ним величезну вподобайку, підпишіться на мій канал і давайте розпочнемо. Ну що ж, якщо ви вже колись пробували парфуми H&M, будь ласка, напишіть мені, в них є різні формати, як я вже і сказала, я вирішила придбати ось такі travel size. Мені дуже подобається і дизайн, такий мінімалістичний, цікавий, і вони зазначають головні ноти спереду, а на боці коробочки є увесь перелік. Тож давайте розпочнемо з цього аромату Modern Minimalist, який я спробувала першим, і він мене, чесно кажучи, шокував. Я не очікувала саме такого чистого аромату, який нагадує свіже випрану білизну. Справді, тут є аромат порошка, а головні ноти – це катон, троянда і білий мускус. Вони дуже помітні. Троянда тут я хочу зазначити, що вона не така, знаєте, квіткова, це більш така мильна троянда. Взагалі це не троянда, це, я б сказала, якісь кришталеві квіти або просто порошок з цим ароматом квітів. І він може нагадати аромат Byredo Blanche, але подумайте про бренд Clean, якщо ви з ним знайомі, в них всі аромати clean, чисті. І так само він звучить, знаєте, зараз такі аромати не дуже популярні, тому я так і здивувалася цьому парфуму, який мені дуже сподобався, бо він ідеальний на ранок, знаєте, коли проснувся і хочеться вдягти щось чисте на себе і ще не готовий до такого потужного аромату, тому він мені дуже цим подобається, і ще він, як на мене, унісекс. Тож, один з моїх фаворитів це точно, наступний парфум також мій улюбленець, і я дуже хотіла його спробувати, бо Social Butterfly порівнювався онлайн з моєю улюбленою Лірою від Xerjoff, коли я дуже багато років тому затестила в Бориспільському Duty Free, закохалася в цю неймовірну текстурну ваніль, і коли я побачила, що є отакий дюп, дуже бюджетний, ці всі парфуми недорогі, я вже ж була заінтригована і хочу сказати, що так, точно в них той самий характер, це начебто хтось помолодше, не такий потужний і насичений, але все одно це про таку карамелізовану, смачну, їстівну гурманську ваніль, якою я її люблю. Ви знаєте, що я обожнюю парфуми в такому їстівному, смачному, апетитному стилі.
І маю про це багато відео. І вже ж тут є цей цікавий контраст, без якого це було б скучно, на цитрусові ноти. Тож, якщо ви таке полюбляєте, знаєте, гурманіка – це афродизіаки, гурманіки – це компліменти, тому придивіться до цього аромату, я точно можу його для усіх виділити. А ось наступний парфум мені не зайшов, це Fearless Optimist. Чому, я вам скажу, тут, знаєте, вайб того аромату для тіла Body Spray від Sol de Janeiro з фісташкою, але вона тут така трішки приторна, як на мене, бо закарамелізована. Ноти в нас солона карамель, білі квіти та фісташка. Він запудрюється і він для мене нагадує дуже ось цей парфум, який якби dupe клон того від Sol de Janeiro. Я його брала в відпустку літом до Барселони і наносила дуже обільно, знаєте, і на пляж, і всюди, тому він для мене зараз так звучить. І він просто для мене трішки заїжджений і, знову ж таки, повторюся, наче мене це взагалі не дуже відштовхує, просто він занадто клейкий. Є гурманіка, яка не така, щоб витончена, і саме так звучить для мене цей аромат. Але я була дуже приємно задоволена Chic Socialite. Чому? Ой, я вам розкажу. Дивіться, це аромат, який нагадує, ну це просто dupe парфуму, який неймовірно дорогий, який дуже популярний, всі його обожнюють і всі хочуть зімітувати Love Don't Be Shy від Кіліана, але він дорогезний і, чесно кажучи, як на мене, вартий того, бо це, знаєте, неймовірно солодка нектарна гурманіка з квітів, яка ніколи не буває занадто приторною або якоюсь важкою. Тому для мене там точно все на вищому рівні. І через те, що в цьому ароматі є, ось знаєте, ця насичена, солодка, нектарна, флоральна нотка, але вона в поєднанні з маршмеллоу, і це одна з найпопулярніших гурманських нот зараз, яка в трендах, тому він мені нагадує Оріану від Parfums de Marly. Тож, якщо ви хочете парфум, який був би якби десь поміж цих двох, то я б вам порадила насправді цей аромат, бо він грайливий, приємний, легкий, з ним буде дуже комфортно піти на зустріч з друзями, або просто, знаєте, в повсякденні. Він грайливий, дуже манливий, приємний і в носі, і по своєму звучанню. Ось наступний парфум я б порадила тим, хто шукає щось елегантного і хоче за неймовірно бюджетну ціну, бо ці всі аромати були якось так 5 євро чи щось таке. Мати щось на повсякдення, просто тримати в сумочці, щоб освіжати, можливо, навіть на роботі. Тоді Hopeful Romantic, так, це начебто і романтичний парфум, але через те, що він про такі білі квіти, які дуже свіжі, фруктові, мені здається, він дуже сучасний, і тому я б його могла порадити з легкістю. Мені здається, він дуже може сподобатися усім. Він не нав'язливий, простий, ну, не в поганому сенсі, а просто його просто носити. Не занадто багато просто, ну, не знаю.
Але точно знаю, що ось наступний парфум Creative Visionary мене насправді здивував тим, що він, знаєте, в такому чистому стилі, але не такий, як перший аромат, а в стилі таких ароматів геля для душа. Пам'ятаєте, був колись на них бум, а цей аромат нагадує мені не просто гель для душа, а саме шампунь з таким насиченим, фруктовим, майже екзотичним характером, наче поїхав колись у відпустку, прийшов з пляжу і освіжився, помивши голову таким ароматом фруктіс. Тут є гуава, тут є тіаре, тут є ваніль з мускусом. Аромат насправді дуже легкий, він майже непомітний. От спершу відчувається екзотичність і тропічність фруктів, а потім він, в принципі, і зникає. Тож, напевно, це дуже літній варіант, просто щоб от перший момент отримати цю дозу позитиву, і потім його майже непомітно. А наступний аромат – це для мене такий затишний парфум на вечір. Хоча, мені здається, він такий ніжний, що Adventure Seeker можна носити будь-коли. Тут в нас є ноти бергамоту, ірису і сандалу, і справді він для мене звучить як дуже кремовий аромат сандалу і ірису, текстурний, тут є, знаєте, можливо, навіть якась легка пряність, солодкість, але зараз вже дуже популярна молочна нотка в парфумерії. Він не лактонний, але відчувається ця, знову ж таки, гарна текстура. І якщо ви пам'ятаєте такий аромат Zadig and Voltaire This is Her, то вони дуже-дуже схожі. Аромат також унісекс, можу зазначити, і він більш затишний, чуттєвий, особливо тому мені подобається носити його увечері, тому він звучить дуже достойно, ще один мій фаворит. Ну а наступний і останній аромат – це Personal Muse, і це мій особистий аромат на вихід. Я його просто тримаю в сумочці, коли вже нанесла якийсь інший парфум, наношу трішки його, щоб освіжитися і мати більш яскравий і присутній аромат. Тут в нас по нотах персик, я його завжди обожнюю, ви це знаєте, в поєднанні з мигдалем і білими квітами, ірисом, какао, ваніллю і багато бобів тонка. Він кремовий, як на мене, трішки пудровий, трішки солодкий, гурманський. Насправді, я б сказала, це комплексний аромат, який мені нагадує два. Це Rolling in Love with Kilian, який я досі хочу. Це неймовірний, ніжний, такий, знаєте, прям легкий і зваблюючий аромат. І Good Girl від Кароліни Еррери. Якщо ви знайомі з ним, він більш солодкий. Там для мене є якась хімозність, яка мені не подобається, але він мені і Кіліан нагадує, тому, чесно кажучи, я, в принципі, дуже задоволена моїми придбаннями, вони бюджетні, а вже ж коли усі замовиш, то це більше виходить по ціні, але я була здивована і дуже приємно, і якістю. Не можу сказати, що це якісь парфуми, які довго грають, сидять. Від них можна очікувати ту якість, за яку ви платите, але я, наприклад, тестувала багато на арабської парфумерії, вони теж так полюбляють створювати якісь дюпи, в них класні флакони, але часами вони бувають також і хімозні, і не так довго тримаються. Тому я, в принципі, цими ароматами задоволена. Я скажу так, якщо ви прям хочете щось нове, а можливо не можете собі дозволити нішовий аромат, і у вас є можливість затестити ці або придбати всліпу, можете це зробити. Напевно, усі не варто купувати, який по опису сподобався найбільше, той і спробуйте. Ви знаєте, я навіть не чекала, що вони мені аж настільки сподобаються, бо я фанат Зари, а тут H&M з'явився як конкурент. Тож, напевно, я буду і далі тестувати їх парфумерію, а ви мені напишіть, чи це відео було для вас корисним, який ви з цих парфумів спробували, і чи хочете, щоб я і надалі продовжувала ділитися з вами моїми враженнями від такої більш бюджетної мас-маркетівської парфумерії. Буду чекати на ваші відгуки, якщо залишилися питання, пишіть. Мені завжди дуже цікаво і важливо отримувати від вас зворотній зв'язок, тож давайте спілкуватися у коментарях, а ви передивіться в описі до цього відео, буде більш корисної інформації. Будь ласка, тримайтеся, залишайтеся позитивними, донайте на ЗСУ, підтримуйте збори, які ви бачите, яким ви довіряєте. Я, наприклад, роблю репости в Інстаграм, тож підписуйтесь на мої соціальні мережі. І я вам бажаю гарного дня. Слава Україні! Па-па!